Гороскоп на 19 липня 2024 року для всіх знаків зодіаку. Овни. Ваш енергійний дух приверне увагу оточуючих. Це гарний день для активних справ та нових починань. Вечір присвятіть близьким людям. Спільні розмови додадуть натхнення. Тельці. Ваша наполегливість у роботи принесе плоди. Зірки радять звернути увагу на фінансові питання, можливі нові джерела доходу. Пам'ятайте про відпочинок, щоб уникнути перевтоми. Близнюки. День обіцяє бути наповненим новими ідеями та спілкуванням. Використайте свій шарм для налагодження контактів. Вечір підходить для романтичних зустрічей або творчих занять. Раки. Зосередьтеся на домашніх справах та родині. Це ідеальний час для облаштування затишку вдома. Можливі несподівані новини від родичів, які вимагатимуть вашої уваги. Леви. Ваша впевненість у собі буде на висоті. Використайте цей стан для вирішення важливих справ та досягнення цілей. Увечері знайдіть час для саморозвитку та хобі. Діви. Робочі справи вимагатимуть концентрації та уважності. Вдало вирішуватимуться питання, пов'язані з документами та плануванням. Не забувайте про здоров'я, прогулянка на свіжому повітрі буде доречною. Терези. День сприятливий для встановлення гармонії в особистих стосунках. Висловлюйте свої почуття та підтримуйте близьких. У роботі можливі нові перспективи, що вимагають швидкого реагування. Скорпіони. Ваша інтуїція допоможе вам уникнути неприємностей. Прислухайтеся до внутрішнього голосу та не поспішайте з рішеннями. Вечір присвятіть релаксації та духовним практикам. Стрільці. Вам доведеться вирішувати багато дрібних, але важливих справ. Організованість та планування допоможуть уникнути хаосу. Не забувайте про фізичну активність. Козероги. Ваші професійні зусилля принесуть визнання, можливі важливі зустрічі або пропозиції. Увечері знайдіть час для близьких людей та відпочинку від роботи. Водолії. День підходить для творчості та нових проєктів. Ваші ідеї знайдуть підтримку оточуючих. Вечір буде вдалим для зустрічі з друзями або культурних заходів. Риби. Зосередьтеся на внутрішньому світі та духовному розвитку. Медитація або йога допоможуть знайти гармонію. У роботі можливі незначні труднощі, але ви зможете їх подолати.